А у нашому класі диво дивина. Вранці дівчинку новеньку мама привела.
І замовкли всі одразу в класі хлопчики. Здивувались на полицях стомлені книжки.
А у неї очі сині і кирпатий ніс. Підійду і запитаю, як вас звати, міс. Я віддам їй ляльку Барбі, нового слона. Все для того, щоб сміялась весело вона.
Дорогі друзі, сьогодні до вас завітали жителі Недоладії, найбезглуздішої країни у світі, де живуть недоведені до кінця справи. Ці справи з реального життя людей потрапляють у Недоладію. Мешканці страждають через те, що живуть крізь лінюхи та шалепи недотепи. Те не доробив, те кинув на півдорозі, а вони розплачуються. У страшному місті на кривулястих вулицях стоять не будинки, а розвалюхи, деякі без вікон і дверей. Перехожі тут дивні, кожному чогось не вистачає, або волосся, ой, або взуття, або одягу, або волосся на голові, або крила, або вуха, а головне усмішок. Недороблені справи збирає карлик недочеревик, який вміє чаклувати.
Так, так. Сьогодні ця дівчинка не звершила соту справу. Якраз стільки потрібно. Не дороби, не допочни, не долиши, і не доший, і не допий, і в Недоладію мерщій.
Я Аля, звичайна дівчинка тільки на перший погляд. Ну а вдачу маю зовсім незвичайну. Нічого, ну зовсім нічогісінько я не доробляю до кінця. Те, що мені покладуть на тарілку, я не доїм. Те, що дадуть пити, не доп'ю. Почну малювати, кину, бо нудно. Почну ліпити щось із пластиліну, кину, бо не цікаво. Або почну вишивати, та й те покину, бо набридло. Я навіть заплестися не можу до кінця. Заплету одну косу, а за другу й не беруся. Так і ходжу я цілісінький день. Одна кіска в мене заплетена, а друга ні. Саме через мою лінь зі мною весь час трапляються якісь неприємності, як сьогодні з бабусиним днем народження. Я хотіла подарувати їй вишитий рушничок, а вишила лише один рядочок.
Ти хто?
Я Аля, а ти хто?
А я Недоладько. Моя улюблена приказка — от такий компот. Ти, напевно, тільки що прибула. От то компот. А я дивлюсь на тебе і нічого не второпаю. Бо хоч у тебе кіска одна й не заплетена, та ти дуже схожа на звичайнісіньку живу дівчинку.
Як це схожа? Я і є звичайна жива дівчинка.
Я справдішня жива? От то компот. Скільки живу, ще ніколи не бачив у нашій країні справжнісінької живої дівчинки. Чим же ти завинила, що потрапила сюди?
Завинила? Да нічим я не завинила. Хіба що позавчора розбила чашку з сервізу. А ще раніше без маминого дозволу пішла в кіно. А перед тим згубила в снігу рукавиці. Невже за це можна потрапити сюди?
Ні-ні, зараз я тобі все поясню. Знаєш, що це за країна? Тут живуть усі недоведені до ладу справи. Так-так, усі недороблені справи. Хтось у вас щось там не доробив, і гуль воно тут. Ось мене, наприклад, не домалював один хлопчик, і тому я тут. А збирає недороблені справи карлик недочеревик. Він уміє чаклувати.
Зачекай, зачекай. На голові в нього червоний капелюх, а на ногах гігантські черевики.
Так, це він. Але дивно, раніше він забирав тільки те, що не доробляли люди. А от щоб переносити людей, такого ще не було. Можливо, він схопив тебе за те, що ти кіску не доплела.
Ну, напевно, це через бабусин рушничок. Недоладьку, мені треба негайно повернутися додому. У бабусі торт, танці, веселощі, а я тут сиджу.
З цієї країни немає дороги назад. Хто потрапить сюди, залишається назавжди.
Як це назавжди? Які дурниці? Невже ніхто не знає дороги звідси?
Я тільки знаю, що на північ від Недоладії живуть абияки, а на захід якоськи, а з півдня і сходу Недоладія межує з великою країною сяк-таків. Це величезні дикі краї. На мандрівників там чекає безліч смертельних небезпек. Взагалі можна спробувати. Недоладією править Недороль Десятий. Кажуть, що він добрий, хоч мені в це не дуже віриться, але спробувати можна.
А ти хоч знаєш, де він живе?
В своєму замку, в столиці Недоладії, Недограді. Якраз я йду туди. Якщо хочеш, ходімо зі мною.
Пішли.
Що, гарно я вбрана? Невже ти мене не впізнала? Та ж я не до попелюшка. Я вже мала стати принцесою, але двоє
Дівчаток жовтенят розповідали про мене казку у підшефному дитсадку, і раптом через мене вони посварилися. Одна з них доводила, що сукня у принцеси має бути білою, а друга рожевою. Так вони не доказали казку до кінця. От я й залишилася такою. А далі я мала одружитися з принцем. Але я зовсім не шкодую, що так сталося. Розумієш, усі принци матусині синочки, а з мене яка принцеса. От і звуть мене недопопелюшкою. Зате я потрапила в країну Недоладію і познайомилась з недоладьком. А де твій дім? Тобі тут подобається? Ти знаєш, як до недороля звертатися?
Ну, здається, до нього треба звертатися, ваша величність. Принаймні так зверталися до всіх королів у казках.
Ваша величність — це до справжнього короля, а до нашого ваша недоречність.
А хіба ваш не справжній король?
А, не король, а сама недоречність. Ну ні пуху, ні пера тобі.
Я ні за що не признаюсь нікому, що мені у замку страшно так самому. Тільки місяць загляда у вікна чорні. Немає в мене друзів, є придворні.
Ваша недоречність.
Привид, ва-ва-ва, рятуйте, привид, ва-ва-ва.
О, як же я його налякала. Ще задихнеться там під подушками. Заспокойтесь, ваша недоречність, я зовсім не привид. Вилазьте, ваша недоречність, вам нічим дихати. Ваша недоречність, якщо ви зараз же не вилізете, я піду собі.
Якщо ти не привид, то доторкнись до моєї руки. Дійсно, начебто не привид. То хто ж ти?
Я звичайна жива дівчинка.
Звичайних дівчаток не буває, тобто не буває в моєму королівстві. Ох, як ти мене налякала. Я думав, що воно от-от вискочить. Мене вже давно так ніхто не лякав.
Чому?
Бо вже багато років сюди ніхто не ходить.
Чому?
Чому, чому? Я їх боюсь, усіх боюся, але найбільше свого першого недорадника. Знаєш, чому я боюся свого першого недорадника? Він зазіхає на мою корону. Мене рятує тільки те, що у нього немає голови. Але як тільки вона в нього з'явиться.
Як це немає голови?
Нема і все. Його намалювала якась дівчинка спочатку з головою, потім їй та голова чимось не сподобалась, і вона стерла гумкою і більше не намалювала. От він і лишився без голови. Але про це ніхто не знає. І ти про це нікому не кажи, бо це державна таємниця. А ти знаєш, що буває за відкриття державної таємниці?
М?
Ти нікому не скажеш?
Ні, не бійтеся, ваша недоречність, нікому.
Фу.
Багато ще пригод випало на долю наших героїв у країні Недоладії, але про них ви дізнаєтеся, прочитавши чудову повість «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії» Галини Малик.
Скажемо лише, що карлик недочеревик і досі тиняється по білому світу і збирає в недоладію недороблені справи, а недоладяни негайно їх доробляють. І невідомо, хто кого переможе, бо ще багато у нас тут недороблених справ. Недороль десятий влаштувався працювати нічним сторожем. Він цілі ночі грає сам із собою в кості. Кат працює гострильником. Краще від нього ніхто не може нагострити кухонного ножа чи ножниці. А перший недорадник висить у Алі над письмовим столом, прищеплений кнопками до стіни. Він залізно дивиться на Алю, адже через неї він так і не став королем. Тепер його Аля аніскілечки не боїться, та ніколи їй звертати на нього увагу, адже в неї в кишені величезний список, куди вона має неодмінно мусить завітати. А до тебе вона ще не приходила?
Бувають ще на світі справжнісінькі дива, під гумкою зникає у когось голова, комусь не вистачає то серця, то руки, з'являються на світі недочеревики. Бувають чудеса, справжнісінькі на світі, виходить ти і я, за все усе в одвіті, що тут не доробив, отам вилазить боком. Буває, що добро з одним виходить боком, а чесність без руки, а правда без ноги. Буває, що із друзів виходять вороги. От і виходить перше, гарненько поміркуй, а потім вже не допиши або не домалюй. Читайте твори Галини Малик. До вашої уваги.
Недороль десятий.
Недоладька.
Недочеревик.
Автор. Недопопелюшка. Аля. Дякую за увагу.